З ким ви, діячі культури? Чи може артист бути поза політикою?
Я люблю волю, свободу, я не люблю, коли мене хтось подавляє, коли мені вказують на моє місце, бо я його і так добре знаю.
Українська співачка Міла Нітіч спробує дати відповідь на ці складні запитання.
50 тисяч доларів. То я хотіла приз Пугачової, я його отримала.
Досить у юному віці, отримавши приз з рук іноагентки та дисидентки Алли Пугачової, Міла, як ніхто, знає, як важко утриматися на музичному Олімпі, де все ще панують заздрість, кумівство і відсутність правил гри.
Welcome to Ukraine! <laughs>
Як не зійти зі свого шляху попри відсутність в країні музичної індустрії?
Якщо ти не входиш в один з кланів, ти ніде.
Клан 95-го кварталу існує?
Ну, тебе там ніколи не буде.
Як не зламатись через особисті поразки і вщент розбите серце?
В нього була інша жінка, і ми з ним розійшлися. Я пішла з дому.
Де брати сили і натхнення, аби вижити і перемогти?
Я прокляла того козла, який так з тобою зробив, щоб ти знала. Я кажу,
І чому після приходу до влади президента-актора найвищим мистецтвом в країні став театр бойових дій?
все закінчилось і продовжувати вже немає сенсу.
Про все це українська співачка Міла Нітіч у відвертій розмові в проєкті «Обличчя України».